Поліцейські Одещини підвищують кваліфікацію в наданні долікарської допомоги. Зі співробітниками Подільського районного управління поліції заняття з тактичної медицини провела місцева фельдшерка медицини невідкладних станів Людмила Райлян. Як зазначила лікарка, медичні валізи, які є в кожному службовому автомобілі, дозволять врятувати життя громадянам при зупинці дихання, кровотечах, переохолодженнях тощо. Враховуючи, що на території України точаться бойові дії, поліцейські відпрацьовували дії в екстремальних умовах, що допоможуть врятувати життя людям з різними пораненнями. Зокрема, методи зупинки кровотечі, накладання пов'язок і шин, проведення штучного дихання. Крім того, фельдшерка поділилася власним досвідом, як у польових умовах без медичних засобів допомогти постраждалим, заспокоїти їх і не втратити самоконтроль. Поради практикуючих медиків і можливість потренуватися у виконанні медичних маніпуляцій додадуть поліцейським впевненості при наданні першої домедичної допомоги постраждалим. Це важливо не тільки у випадках військових надзвичайних ситуацій, а й в звичайному житті, адже поліцейські одним із перших прибувають на місця аварій, нещасних випадків тощо, зазначив начальник Подільського районного управління поліції Віталій Мельниченко.